Терміново рятуйте Одеський припортовий завод. Саме такий відчайдушний меседж на позачерговій сесії надіслали депутати Южненської міськради прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Нагадаю, флагман української хімпромисловості зупинили ще у квітні 2018-го. Вже у жовтні на ОПЗ почалися проблеми з виплатою зарплати. Висококваліфікований персонал масово звільняється. Через зупинення підприємства існує і загроза екологічної катастрофи в регіоні.
Всі переговорні можливості стосовно відновлення роботи Одеського припортового заводу, містоутворюючого підприємства, вичерпані. Колектив знаходиться на межі страйку і готовий до дієвих методів захисту своїх прав та інтересів.
На думку керівництва ОПЗ, є лише один шлях врятувати підприємство.
Для этого нам нужен стабилизационный кредит, который нам позволит рассчитаться за энергоносители, и мы за счет этого сможем привлечь дополнительно инвесторов, которые помогут нам запустить наше предприятие.
Саме його проситимуть працівники ОПЗ у Кабміні. Більше про ситуацію на підприємстві дивіться вже у суботу о 20-й годині.